Заступника міністра енергетики Олександра Хейла та трьох його спільників затримали за хабар у 500 тисяч долярів. Це сталося 12 серпня. У межах досудового розслідування встановили, що цей топ-посадовець, діючи в змові з очільником енергетичної компанії з Миколаївської області і керівником одного з державних вугільних підприємств на Донеччині, пообіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну передати в користування унікальне і дефіцитне обладнання з шахт Покровського району Донецької області за, так би мовити, подяку, тобто хабар в розмірі півмільйона доларів. Повідомили у САП. Грубо кажучи, евакуювати дороге унікальне обладнання з територій, де йдуть дуже близько вже бойові дії, евакуювати його на Львівщину, щоб там його можна було використовувати. Але не за просто так, а от таким чином. Домовлялися, що гроші мали передавати п'ятьма частинами по 100 тисяч долярів на кожній зустрічі. А ви, шановні громадяни, що дивитеся? Ви донатьте по 100 гривень на дрони і автомобілі для хлопців в ЗСУ, бо держава їм не виділяє. А замміністра Хейло тим часом буде дерибанити півляма долярів. СБУ навіть опублікувала запис телефонної розмови Олександра Хейла і його спільників, у якій вони обговорюють, як будуть отримувати кошти, жартують, що міністр енергетики їде в Харків і може його там взірвуть, кажуть. Самого ж міністра енергетики Галущенка називають при цьому не інакше як «патло». Але це ще не все цікаве про цього Олександра Хейла. Чи то хуйла, перепрошую, погодьтеся, так теж красиво звучить. Ця істота з українським паспортом виявляється давно відома як яскравий українофоб і фактично кремлівський імперець. У свій час Хейло писав і поширював у себе на Фейсбуці статті з ось такими наративами і назвами: «Государства Украина нет и не было никогда» або «Бойцов Беркута таранит грузовик. Это метод прихода к власти нынешней хунты». Звісно, потім він це все повидаляв з своїх соцмереж. Але пам'ять у Громадської ради доброчесності, в якій маю честь працювати зараз, усе береже, написала Мартина Богуславець. У 2018 році Громадська рада доброчесності робила висновок про невідповідність критеріям доброчесності дружини Хейло, судді апеляційного суду Донецької області Яни Валерівни Хейло. І саме такі антиукраїнські цитати і витяги з Фейсбуку Хейло зафіксовані в висновку ГРД Громадської ради доброчесності. Тому витирати було вже пізно. До речі, ця дружина суддя ще їздила часто в окупований Крим, тому який був висновок по ній від ГРД, можете самі здогадатися. Але що стосується нашого енергетика, то, думаю, якби СБУ, а не лише НАБУ, відкрили шафи і комірки, то імперські картини Шуфрича це були би лише ягідки. Бо антиукраїнська риторика від цієї істоти публічно лунала ще давним-давно.
Засмучує лише те, що в 2024 році вся ця наволоч, яка має проходити фактично по держзраді, все ще займає топ-посади в кріслах заступників міністрів. Привіт, Зеленський, привіт, нова еліта, свіжі струї в обличчя, а на виході знову рафіновані мерзотники. А якщо пригадати, звідки Єрмак, екс-помічник нардепа Рига Ельбруса Тадеєва, звідки Татаров, помічник Захарченка, міністра МВС при Янику, звідки Гетманцев, екс-помічник зрадника України Сівковича, звідки інший цей зелений антимайдан, то стає зрозуміло, що отака наволоч їм гармонійно підходила до команди. У підсумку зараз суд відправив під варту цього колишнього заступника міністра енергетики Олександра Хейла, його вже терміново звільнили з міністерства, відправили під варту з можливістю внесення застави в 25 мільйонів гривень. Не така вже й велика сума, якщо ти береш хабарі по півмільйона долярів. Від каналу «Самий Сік». Ми не знаємо, як це коментувати і як зробити так, щоб тиск не стрибав, коли читаєш про цю зелену погань у високих кабінетах. Артеріальний тиск. Ми розповідаємо про це лише для того, щоб ще більше людей ще раз почули про те, яких хороших нових ліц привели в високі кабінети особисто виборці на минулих виборах і Зеленський теж особисто. І щоби на наступних виборах, коли б вони не відбувалися, людям знову не відняло пам'ять, щоб вони знову не голосували за якогось пса Патрона, чи якогось Лебіговича, чи за якогось там Потапа з батальйону Монако, а хоча б трошки вмикали мозок і думали, кого обирають. Слава Україні, слава ЗСУ, переможемо!